Така розчарована шопінгом я, мабуть, ще не була ніколи. Тому що якщо раніше я могла на себе ще хоча б щось знайти, то зараз це повний треш. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. Ми через два дні їдемо з міста на певний час, їдемо на день народження, і я приїхала зараз уже в торговий центр купити щось, одягнутися, тому що карапузик росте і ми вже ні в що взагалі не поміщаємося. Сподіваюся, що я щось знайду. Бачила в інтернеті, що тут є магазин Baby Shop, щось таке, але не знаю, чи там тільки все для дітей, чи там і одяг для вагітних буде. Коротше, зараз підемо, будемо щось шукати. Це вже третя спроба шопінгу, яка, сподіваюсь, буде вдалою, тому що дві попередні я взагалі нічого не могла на себе знайти. Ну що, ходімо, будемо приміряти. Ну а ви, як завжди, будьте активні і пишіть в коментарях, що мені підходить, що купувати, що не купувати. Я завжди прислуховуюсь до вашої думки. Так, я вже в торговому центрі зайшла в перший магазин і зараз будемо щось придивлятися. Не знаю, можливо, це будуть джинси і якась сорочка, можливо, це буде сукня. Коротше, тут вибирати вже немає сенсу, просто в що ми вліземо, те і буду купувати. Тому ходімо, тримайте за мене кулачки, хоч би щось знайти, тому що в мене реально сьогодні останній день для того, щоб щось собі купити, і, і все, більше часу не буде. Вибір класний, дуже прикольна кольорова гама, подобаються такі кольора весняні, погляньте, такі легесенькі хакі, беж, блакитний, білий. Але тут на мене взагалі нічого немає. Ну що, друзі, в залі я багато не знімала. Зараз я вже в примірочній покажу вам, що я обрала. До речі, речей взяла дуже багато. Взяла ось таких три однакові сукні, вони просто в різному кольорі. Також взяла чорну майку, взяла дві сукні, одна чорна, одна червона. Взяла ось такий літній сарафан, ще ось така майка, взяла білизну. Дуже сподіваюся, що сьогодні реально я куплю собі шмот. Ну що, поїхали? І так, першу одягнула ось таку блакитну сукню. Блакитна з чорним. Погляньте, як вона на мені сидить. В принципі, непогано, мені так здається. Тут нам ще є куди рости. Так, друзі, як вам перший варіант сукні? Прямо зараз пишіть в коментарях. В принципі, я думаю, що як варіант може бути, тим більше, що на весну дуже приємна до тіла тканина. Так, запам'ятовуйте цей колір. Зараз буду одягати чорний з білим. Наступний варіант ось така сукня. Чорна з бежевим, я б навіть сказала, а не з білим. Вона ідентична, розмір такий, як і блакитна була, просто іншого кольору. Виглядає також досить непогано, якщо чесно, я вже навіть задумалася, чи я хочу чорну, чи я хочу ту блакитну. Ну а ви, друзі, прямо зараз голосуйте і пишіть в коментарях. Це сукня номер два, зараз буду міряти коричневу.
Ну що, показую вам третій варіант такої ж сукні. Ось такий колір. Погляньте, тканина дуже приємна до тіла. Я тепер не знаю, який колір мені обрати. Друзі, голосуйте. Перша, друга, третя сукня, чи взагалі вам не подобається. В принципі, мені ніби як ок. Так, наступний варіант ось така літня сукня. Літній сарафан рожевого кольору. Я трішки кумедна в ньому. Мені, якщо чесно, не дуже подобається. І тут в ньому у нас уже такий животик великий. Ну, літній варіант поки що можна не купувати. Мені зараз головне купити одяг, щоб поїхати на день народження. Всю свою вагітність таку обтягуючу сукню, та й взагалі обтягуючий одяг я не одягала жодного разу. Погляньте, які ми вже колобочки. Це емочка. Мені потрібен розмір S, тому, бачите, отут все висить, відтопирюється. Ну, тобто вона на мене завелика в грудях, але вже практично тісна в животику. Зараз одягну ще точно таку саму в червоному кольорі, але на розмір менше. Побачимо, що з цього вийде. В моєму гардеробі, друзі, червоних речей практично немає. Є червона сукня одна єдина і червона сорочка. Все. Коротше, ця сукня хоч і есочка, але вона також, бачите, ось тут дуже така вільна, дуже великий виріс, занадто великий. Зараз мені таке не підходить. І виглядає вона ось так. Перших три варіанти були набагато кращі, тому давайте будемо обирати із того. Ну і, в принципі, більше, мабуть, я вам тут уже нічого не покажу. У мене залишилася ось така маєчка з топом і білизна. Ну що, друзі, виходжу поки що з першого магазина без нічого. Зараз ми підемо в наступний магазин, подивимося, що є там. Якщо нічого не знайдемо, то потім доведеться повертатися за якоюсь із цих суконь. Ніби і речей так багато, але на нас все маленьке. Нам взагалі нічого не підходить. Я думала, можливо, вже купити джинси, якийсь піджак, ну тільки не зеленого кольору. Не знаю. Зараз будемо дивитися. Щось знайшла, але не впевнена, що мені сподобається. Оцю сорочку купувати я не буду, в мене є вдома чисто біла, мені просто потрібно білий колір одягнути під ось таку в'язану кофтинку. Давайте спробуємо. Так, виглядає це все ось так. Я мала на увазі, що я одягну джинси, наприклад, одягну свою чисто білу сорочку і наверх сорочки одягну ось таку в'язану кофтину, щоб мені не було холодно. Але, чесно кажучи, щось я приміряла і мені не дуже подобається. Мені здається, що це не мій фасончик. Скажіть, будь ласка, чому так важко знайти одяг на вагітних? Чому? Що? Я просто розчарована. У нас залишився останній магазин. Сподіваюсь, там щось знайду. В цьому магазині мені сказали, що є спеціально відділ для вагітних. Тримайте за мене кулачки, ходімо, будемо щось шукати.
Ось тут у нас відділ для вагітних. Не бачу дуже такі речі, прям що відрізнялися для вагітних чи ні. Але щось зараз будемо шукати. Обійшла весь магазин, нарешті знайшла джинси для вагітних. Це треш. Виглядають вони ось так, спеціальними вставочками на животик, але розміра мого навіть приблизно немає. Залишилися всі величезні. Сороковий, он різні два ікс ель, три ікс ель, а мені потрібен тридцять шостий. Що робити? Взагалі нічого немає. Така розчарована шопінгом я, мабуть, ще не була ніколи. Тому що якщо раніше я могла на себе ще хоча б щось знайти, то зараз це повний треш. Не знаю, що робити, мабуть, іти за тими сукнями, обирати щось між двома, між синьою чи чорною, тому що ну, більше взагалі нічого немає. Ходімо. Друзі, я вже в машині і так, показую. Я все-таки взяла ось цю сукню, чорну з білим. Купила собі булочку з вишнею, тому що я така голодна і стомлена, що я вам просто не можу передати. І купила Юрі <laughs> дві пари ось таких патріотичних шкарпеток. Все, мій шопер, мій шопер, мій шопінг завершився. Не скажу, що я мега задоволена. Якщо вистачить сил, зараз ще заїду на хвильку в один магазин по дорозі, можливо, там є джинси. Всім гарного дня, поїхали!